Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді гра «Фермер». Вона у нас іде в двох варіантах, і зараз ми розпакуємо кожен із них. Вона займає від 20 хвилин, можуть в неї грати від 2 до 4 чоловік, вік іде від 5 років, мова українська. Зараз ми з вами розпакуємо ці дві гри. Почнемо ось з цієї гри. Вона до вас прийде щільно запакована в поліетилен, цю ми розпакували для огляду. Так, відкриваємо гру. В неї входять ось такі різні карточки тваринок, входять ось такі планшетки, правила та інструкція, яку ви, до речі, можете скачати в нас на сайті, фішечки та кубик, та поле для гри щільного картону. Далі ми з вами розпакуємо оцю гру «Фермер». Також хочу зазначити, що вона до вас приїде щільно запакована плівочкою від виробника. Цю ми розпакували, щоб зняти для вас огляд. Також сюди входить кубики та фішечки, входить карточки різних тваринок, інструкція, яку ви можете, до речі, скачати в нас на сайті, планшетки з різними тваринками та поле для гри з щільного картона. Для замовлення переходьте, будь ласка, на наш сайт «Сила розуму».